Вітаю! Мене звати Ганна, і сьогодні я розповім вам, як отримати витяг з реєстру територіальної громади в режимі онлайн через платформу Дія. Спершу ми заходимо на портал Дія, заходимо в свій кабінет. Я це вже зробила. Далі я переходжу безпосередньо в свій кабінет. Далі я обираю розділ «Послуги» і дивлюся усі послуги. Мені потрібен витяг про моє місце реєстрації, про місце мого проживання. Отже, витяг в алфавітному порядку ми бачимо перелік усіх документів, які можна отримати онлайн. Нам потрібен витяг, отже, йдемо до літери В. Витяг про місце проживання. Я бачу коротку інструкцію, що подання заявки може зайняти до 2 хвилин, надання послуги до хвилини і вартість безкоштовна. Да? Тобто я можу отримати відповідний документ безкоштовно. Раніше для того, щоб отримати даний документ, необхідно було фізично звернутися до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг. Зараз же це можна зробити в режимі онлайн, замовити, завантажити і роздрукувати. Якщо ви маєте ID-картку, то цей документ є невід'ємною її частиною, оскільки в ID-картці не вказано місце реєстрації особи, і надзвичайно важливо мати цей документ при собі. Якщо ви його загубили, втратили, він зіпсувався, затерся, порвався, намок, з ним ще щось сталося, ви можете його замовити та отримати. Отже, я натискаю «Отримати витяг». Далі я перевіряю, що це мої дані, що це я заявник, і натискаю «Готово». Система інформує мене, що витяг автоматично підтягнеться в розділ «Отримані документи». Я натискаю «Зрозуміло». Далі я потрапляю в розділ «Замовлені документи». Бачите? Витяг з реєстру територіальної громади. Він зараз перебуває в обробці, да? Це статус заявки. Я заздалегідь вже отримувала цей документ, тому я бачу, що попередній мій запит вже задоволено і витяг мені підтягнувся. Переходимо в розділ «Отримані документи» і бачимо, що дійсно сьогодні о 14:04 я замовила, о 14:08 я отримала витяг. Я можу його переглянути. Да? Ось, я можу його переглянути, да? Коли він був сформований, хто я, мій рік народження, а також побачити адресу проживання.
Також я можу його завантажити. Мене запитує, куди я хочу завантажити, я погоджуюсь. В подальшому я зможу його роздрукувати та використовувати там, де це буде потрібно.